5 помилок, які вбивають більшість виробництв уже на старті. Підпишись на мене прямо зараз, бо, можливо, алгоритм тобі більше ніколи не покаже мій профіль. А я тут розповідаю тільки те, що реально працює у бізнесі: продажі, стратегія, виробництво. І сьогодні 5 помилок про виробництво. Перша помилка. Підприємці спочатку відкривають виробництво, а потім думають, а навіщо воно мені взагалі? Виробництво – це не романтика, це не статус, це про цифри. Спочатку треба порахувати, що воно реально вам дасть. Чи збільшиться маржа, чи ви підете з ним у плюс, чи навпаки, витрати з'їдять усе. І обов'язково порівняйте плюси і мінуси відкриття. Якщо плюси у грошах реально перекриють мінуси, тоді потрібно відкривати. Друга. Шукають приміщення, де дешевше, а потім ніхто не хоче туди їздити. Немає транспорту, кур'єри не доїжджають, робітники звільняються. Дивись не на ціну за метр, а на логістику, доступ до транспорту, пошти, комфорт персоналу. І краще платити на 10 гривень тисяч більше, але мати людей, які стабільно ходять на роботу і не тікають через місяць. Бо зручність дорівнює стабільність, а стабільність дорівнює якість продукту. Третя помилка. Ви одразу наймаєте всіх: і швачок, і технологів, і закрійників, і бухгалтерів, і комірників. А потім розумієте, що не тягнете зарплати. Робіть навпаки. Спочатку фінансова сторона, а потім організаційна структура. Тягнете по фінансам – наймаєте наступного. Не тягнете – оптимізуєте. Інакше за місяць або за два у вас буде касовий розрив і мінус по обробці. Четверта. Купують обладнання найдешевше, бо думають, що на старті зекономлять. А потім ремонти, поломки, неякісний пошив, зірвані дедлайни і втрачені клієнти. Не економте на станках. Візьміть середній рівень або в кредит, якщо потрібно, бо дешеве обладнання завжди виходить дороже. І не тільки в грошах, а й іще в репутації. П'ята помилка – це нічого не рахують. Скільки сировини йде, скільки часу на одиницю використовують, яка собівартість одиниці пошиву, які витрати, ніхто не знає. Робіть контроль, звіти по кожному етапу, облік залишків, собівартості, специфікації, витрати на сміття і гігієну. Якщо цього немає, виробництво перетворюється на безкоштовний магазин для працівників. Якщо хочеш побудувати виробництво, яке реально приносить прибуток, підпишись на мою сторінку. Тут я показую, як будувати системний бізнес без хаосу і без втрат.